Я сьогодні зранку прийшла і, на жаль, побачила ось таку картину, дорогенькі мої. Я зрозуміла, що мій сеньор дев'яносто шість років в дванадцятій годині їв. Це вже третій раз ось так, бачите. Я йому лишаю ось тут горнятко, все готую, готове, готове, а тут все, бачите, все порозкидуване. Але саме основне, що він ось тут лишив молоко. Ви... О, навіть нема молока є. Я купила два нових молока є. І ось тут він, бачите, тряпка вже тут стоїть, тут він. О, вже вода тут є. І тут він собі вже повечеряв вчора в дванадцятій годині ночі. І тут кафе було на ранку, і того вже нічого нема. А, тут ще чай був, він, напевне, вилив. Йолки-палки, я ж чай була лишила. Ось так трошки чаю на, на сьогодні на рану. І я один а, а, газ, газ відкритий, еко-ква, бачите, так відкритий, а так має бути закритий. Нічого, зараз мені треба другий раз готувати. Ота ото все пере, перекручено. А саме основне, він тут, напевне, на, на тому сидів, бо то крісло ось так було приперто, бачите, ось так приперто прямо до вікна. Бо я взагалі то крісло ставлю рівно, як я йду. Я ось так рівно ставлю крісло. Він сів і сидів. І я вже, я вже синові говорила, а син зовсім зовсім не здивувався. Він сказав ripeterà, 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 це означає, що він ще так повторить. Він зі мною вже е, на той час, як я є, він зі мною вже, він вже три рази так, я замітила, що він та перший раз, три рази вже так зробив. Я перший раз, як не знала, що тут сталося, я думала, що він встав в шостій годині зранку, поснідав і пішов спати. Але ні, бо пізніше тоді, як він встав, то він мав зовсім, зовсім, він зовсім був роздягнений, зовсім. Так, як йде людина в дванадцятій годині ночі спати. Треба трошки, добре, що хоч скальдаменту не включив, бо ще якби так цілу ніч, це скальда, отак, двадцять два включимо. І ще спить. І ось тут, бачите, тут я вже ходила дивитися. Я вже ходила дивитися. Він спить, ось своє взуття тут залишив. Вікно тут відкрите, а саме основне тут відкрите. Тут ще є така одна кімната. Він тут залишив вікно відкрите. Не знаю чому. От тут така, тут меблі сам він зробив, бо він фалінями. Він зробив отакі меблі сам. І ліжко сам зробив.
Ну, це було дуже давно. Ви не забувайте, що йому дев'яносто шість років. Вже така всяка медицина є. І такі шафи. Але подивіться, де ключ зроблений. Тут треба брати драбину, я не дістану, я метр сімдесят п'ять, я до ключа не можу ві-, дістати. Трохи зависоко. Я йому говорила, Гідо, ти міг зробити трошки нижче ось так. Хоча би так. Ну, стоїть тут в Італії завжди. Е, стоїть, бачите, дві драбини стоять. Стоять такі дві драбини і, і тут всякий такий е, склад, як ви бачите, такі всякі картини повішані. Ну, то так. Треба почекати трошки, коли він, коли він поспить. Це його внук. Фотографія кольорова. Той, що сьогодні має в школі, який гарний. Той, що сьогодні має вже двадцять вісім років. Він сьогодні вже дуже великий і дуже-дуже красивий хлопець. Дуже красивий хлопець, тому що він таку має бліду шкіру. Так, та, він не є такий, як то цей, він такий італієць, дуже-дуже красивий, так як, так як його дідо, як його тато, як вони всі. Що треба мені почекати, зійти вниз. Чуть-чуть ще півгодинки я почекаю, а пізніше буде видно. Пізніше піду розбужу, подивлюся, як справи в нього. Встав Гвідо як огурчик, виспався до десятої години і сказав, що ду-, душ не хоче приймати. Тут я йому вже кафе роблю, ми зараз будемо виходити. Я дала спремуту, дорогенькі мої. Купила я ось такі аранчі, дев'яносто дев'ять чентезимів. І вони такі собі, соку багато вийшло. Ось таке молоко, то, що ми купили кілька днів назад, трошки більше. Зараз він хоче в бар, хоче йти, виходити в бар. А я йому це вже таке... М, м, моя робота не обов'язково його вести кудись, е, на моїй машині, але я йому вже сьогодні такий подарок зроблю. Що це таке є? Такий подарок зроблю, його повожу трохи по місті, бо зараз свято і всі закриті. Майже бари, магазини, нічого нема, люди не сидять в хаті. І ми знайдемо якийсь бар і поїздимо трохи по місті, так, щоб прийти до хати і поміняти. Я купила новий чай, ось такий. Він дуже сильно черешнями пахне. Тут черешня і клубніка. Він дуже сильно пахне. Я, він мені, м, там той перший, що я роблю, він набагато смачніший. Цей дуже сильно вишнями. Я в своєму дитинстві наїлася дуже багато вишень. Вишні, компот з вишень, вишні в своєму соці, і він дуже сильно вишнями пахне. Це нагадує моє дитинство, дуже сильно. Такий оригінальний смак. Як вам подобається вишневий сік, купіть собі, і ви будете сильно задоволені. сто процентів куме вишневий сік. Що тут є? Тут теж все натуральне є.
Зараз я вам покажу. Ось тут прочитайте. Хімії так само ніякої нема. От такий тут склад. Хі- Е... Може є, тому що aroma di ciliegi, як була би написана aroma naturale di ciliegi, це була би натуральна. Якщо арома, це, напевне, що хімічний. І засолодила я ось такою стевією. Ой, Guido. Prego! Caldo, caldo. Caldo, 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 caldo. Oh, bene. E buon, buona colazione. Як огурчик став. Каже, що ти мені принесла? А я йому зранку чайочок, бо ж це вже до ліжка принесла, бачите? От, ще теплий, парує. Бачите, як парує гарно. Парує, парує. Я чайочок, він каже, що ти мені принесла? Я йому дала напитися чаю. Я за ним дуже добре слідкую. Чаю теплого дала напитися. Він ще spremuto. І зараз він оце caffè latte. І ми виходимо. М. Ой, це треба все викинути. Окей, це все треба мені помити зараз. Тут бар відкритий сьогодні є. Так все закрито. Chiudi. Браво. Свята. Багато закрито. Зараз ми тут вип'ємо, посидимо. Сьогодні тепло на вулиці. Sì, sì, così. Ось так. Ось таке кафе. І ось тут так от такі негарно тут. Мені тут не подобається. Parte, d'altra parte. Ну, добре, себе почувай. Ну, то, що не добре, хотіла трошки по- походити, але не хочу ходити, тому що хочу йти вже додому.
Ma più la vedo io.
Indietro, da, d'altra parte, Guido, guarda di là. Ora trovo io, dai. Cappellino bello. Дорогенькі, ну я пор дала, нарізала кусок пора, пор і дала е, помідори свіжі. І отакий кусок тонну. Зараз його треба гарно. Це тонно таким куском зроблене. Ось таке, бачите? Тут ще один кусочок залишився, ще там щось я з нього зроблю. Це дуже дороге і якісне тонно у нас таке. Воно коштує приблизно п'ять євро. Така баночка. І тут ми його зараз розімнемо на кусочки. На малесенькому вогні. А саме основне в Італії такі метелики я вару сьогодні. Бачите, вони інтегральні, вони з чорної муки. Треба додати дві ложечки води. В Італії ось так додають. Дві ложки ось таких води, і воно так помалесенько має Готуватися. Guido, come va?
Bene, bene.
Bene? Ora cucino io, eh? Manca poco. Ora devo...
Bene, bene.
Bene, bene, bravo. Bravo Guido. Ora devo... Fai auguri a tutti, Guido. Buon anno a tutti i miei amici. Dai, che devi dire?
Tanti auguri. Poi, non so.
Devi dire bello, Guido, dai.
Tanti auguri.
Tanti auguri, tanta che salute, pace, per felicità e, e buon anno, che si dice così, Guido, è vero?
Per felicità e buon compleanno. Sì.
<laughs> Ora devo grattugiare, guarda qui, devo grattugiare parmigiano.
Grato io.
No, no, faccio io. Non хоче терти він. Ora facciamo, perché senza parmigiano in Italia non si va da nessuna. Дівчата, знову я біжу і несу до свого сеньора сюрприз. дев'яносто шість років я йому сьогодні, сьогодні таку, такий, такий, м, сю-, сю-, такий сюрприз несу, <laughs> тому що він, я його просто люблю. <laughs> Я його просто люблю. Є такі старі, які, які їх можна любити, але не всіх старих можна любити. Старих людей, це не гарно говорити старих людей. Це гарно говорити таких пожилих людей. Всі ось так, біжу, біжу, вже темно. Я біжу по се-, посередині дороги, свято, тут машини не їздять, всі стоять, тротуари є, як бачите, а я посередині, бо буде скоріше. Я завжди спішу, спішу, бо пізно. Мені йти близько. Але я ось так рукою махаю раз, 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 тому що я спортивна, я дуже багато в нас по місті ходжу. Для мене десять кілометрів пройти — це зовсім не тяжко. Ой. Ось, ось, ось вже лампочка засвічена. Вже сидить в кухні. Гвідо, о, вже, вже дивиться, вже все чує. О, який звук, о, який звук. Гвідо, чао! Е, браво! Arrivo! Ото я розумію. Він годинник бачить на стіні без, без окулярів, читає без окулярів і дивиться, який він звук, який він має, який він слух має. Що мені треба окуляри і, і... Ну, я так якби теж непогано, манаджа. <laughs> От тут, щоб тут щось побачити, то треба. Ecco qua. Guido, buongiorno!
Buongiorno, buonasera.
Buonasera, Guido. Ой, ти già apparecchiato?
Mi ha telefonato Marco.
Chi? Che ti ha detto?
Niente.
Ti ha telefonato ora ora?
Sì, ora sarà cinque minuti.
Ah, che ce l'hai il telefono qua, sempre pronto.
Sì.
Ah, bene, bene, Guido.
Sorpresa per te.
E, e che è?
Guido, per te sorpresa. Indovina che cos'è?
Dolcino?
Dolcino natalizio. No dolcino qualsiasi. Che...
Uh, buono.
Oh!
Come si chiamano questi?
<laughs> Cavallucci.
A cavallucci.
E che ce l'hai ancora? Ancora, guarda qui.
Eh,
Poker caffè.
che sorpresa.
Sì, Guido. Cavallucci eh, nostri tipici di Natale. È molto buoni. Con noci, senti che profumato.
Sì, sì.
Con noci, Guido.
Buoni, buoni.
Eh, ultimo, perché mi hanno regalato, Guido. Uno mangio io, uno te, uno mio compagno e così si finiscono questi cav- cavallucci. Caldo qui. Già apparecchiato tutto. Bravo. Scaldamento, caldo. Acceso scaldamento anche.
Sì.
Ah, bene, bene. Chiudiamo qua perché scappa freddo. Ok. От на шосту я мала прийти, от вже за десять шоста я вже тут. Che ore sono, Guido? Vedi orologio qui?
Aspetta, ci guardo.
No, no, questo qua, sul muro, Guido, sul muro.
Dieci. Ma ti vedo poco.
Perché, no, perché eh, lampeggia.
Sì.
Guardi per bene. No, sul muro, sul muro guardi, Guido.
Dieci alle sei.
Bravo, bravo, dieci alle sei. За десять шоста. Молодець. Гріла отака зупа, вона така густа і дуже-дуже ситна. Оп, парміджано, Guido. Vai.
Buono.
Vai, pochino così. Bello caldo, così ti, ti scaldi con questo. Buon appetito!
Grazie.
І тут він, бачите, скільки вже тої поркетти з'їв. Я лишила ось так наверх, а вже половину з'їв. Ну, може, ще зараз буде їсти. Ну, може, трошки йому тут буде забагато, але він, якщо забагато, він не їсть. Ecco anche qui. Se vuoi un pochino porchetta. Ecco qua. О, їсть гарну зупу. Я тут зараз буду, бачите, я тут вже написала, що я маю купляти. Ми поїдемо разом купимо. Пасата Коп. Тут така гарна пасата продається, вона вже з, помі- з тим, з, е, з базиліком. Ось стевію треба купити, карамелі, такі з, без цукру, галети. Я трохи негарно написала, але va bene. Salviette umide, він не хоче душ приймати. І я буду купляти ось такі м, мокрі салфетки, його буду обтирати.
Спину, живіт, <laughs> все, все, ноги. Тому що роздягнутися старшій людині це дуже-дуже тяжко. Е, Це молоко, цибуля, молоко, м, е, лентіки, щоб зупу готувати, горіхи, е, такі чайочки, всякі тісана така пити, щоб тепле. Е, Це такі, ті, во, як вони називаються, собі колаціони, як вони називаються, м, такі хлібці, ось це хлібці. Це стевія, цукор такий добрий, і це все решту. Він ось такі вітаміни приймає. Це не є медицина, це про вітаміни, бачите, і е, це дуже добре приймати вітаміни. Тут зараз я йому приготую, м, тут є всяка медицина, яку мені треба дати, тут в мене є записано, бачите. Я з вам зак- закрию і не покажу, але тут от на вечерю, що йому треба дати. І пізніше на обід. І так само на сніданок. От в мене тут все записано є. Бачите, це я писала. Це на сніданок йому. М, П'ять всяких таких. Тут все безплатно. От тут во, це все безплатно, безплатно, бо тут нема. Оце він заплатив. За, за... Тут, якщо така є, значить вона заплачена. одинадцять євро заплатив. А тут в аптеці все дають безплатно. Багато медицини безплатно. Вийшла я від Гвіда і йду додому. І тут такі, бачите, така вілла, вона так на углі, вона так гарно-гарно зроблена. Дуже гарно, як на углі, таке углове світло. І мені так сильно подобається. І ось тут таке світло, і там таке світло, і таке різне світло. І чому то світло цілий рік так не є гарно. Тут навіть червоні двері собі ось так зробили. Цікаво, гарно. Як гарно зимою. Ще зелені дерева є, дорогесенькі мої. Е, Ми з Гвідом так гарно після обіду посиділи. Він мені постійно розказує, як він, як, як він бідно жив, яка була бідність, що на обід тільки був кусок хліба і мортаделля, кусок вареної кубаси. <laughs> Тут такий був бідний обід, тільки кусок хліба і кусок вареної кубаси. Все. І кінець. Отакий бутерброд був на обід. Ви собі можете представити? І це було до війни, бо він з двадцять восьмого року. І ось так. Це їсти возить, бачите, в рюкзаку, <laughs> він їх вже знає. <laughs> І каже, то каже, porta da mangiare questo qua, porta da mangiare. Для нього люба людина, яка їде з рюкзаком, <laughs> яка їде на мотоциклу із рюкзаком, це означає, що вона їсти розвозить. <laughs> Я кажу, так, так.
Йду я до хати, хочу відпочити трохи. Вам покажу, як моє світло виглядає з вулиці, але це дуже темно, треба трошки ввечері прийти, бо зараз дуже темно. Но дуже гарно виглядає, бачите? Оце і оце на моєму балконі. Дуже-дуже елеганте. Треба ввечері зробити в п'ятій годині, як темніє, буде краще видно, бо так, бачите, ви нічого не бачите. Ну, у нас є тут деяке світло, але зараз свята, людей багато нема. І люди, ось таке світло вверху є. І все, всі не засвітили, як бачите. І там вверху ось так мигає, тому що людей багато нема в квартирі. Люди на свята поїхали, виїхали, і, і через це мало світла. Так у нас приблизно шість, шість квартир засвічують світло. Не всі, не всі. Ну, м- моє дуже вишукуване, моє прямо шик і нічого не сказати. Ось таке. Вау! На тому я закінчую і м, будьте здоровенькі, і на добраніч, і до скорої зустрічі.